Як розпізнати ознаки депресії у близьких? Іноді за мовчанням ховається не просто смуток чи втома. Депресія – це не поганий настрій. Вона тиха, виснажлива, майже невидима для інших. Людина постійно відчуває втому. Її настрій може змінитись за секунду. Їй складно зосередитись. Вона може нічого не їсти чи заїдати стрес. Людина не відчуває своєї цінності. Їй не хочеться спілкуватись. Навіть душ здається надзусиллям. Ця хвороба потребує підтримки, без тиску. Запропонуйте допомогу спокійно, з повагою. Будьте терплячими. Депресію не подолати, просто взявши себе в руки. Потрібен час на одужання. Крок за кроком людина знову радіє життю. Якщо ви впізнали ці ознаки, не зволікайте. Депресія – це не слабкість, це причина діяти.